Всім привіт, мої дорогенькі. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре, бо нічка, хай їй аби що. Ваше здоров'я. Стільки ракет зараз, що біда да й годі. Я прокинулась, з вечора заснула, а тоді десь, може, пів дванадцятої. Ну, зрозуміло, від чого. Прокинулась, як почало мене трусить, хай Бог милує. І чую ж річі в двері шкребеться. Я бігом устала да впустила його, чого ж він буде саменький. І оце лежав до ранку коло дідулика. А це дідуля вставав, так і він побіг на двір. Да, страшний суд. Бережіться, люди добрі. З дідулькою трішки попрацювали зранку, машину помили, дідуля картопельку добрав. Та тут було шість рядочків. Слав'янки покажу яка. От. Зараз їдемо, нам же ж в гості сьогодні сорок п'ять років, як з дня весілля Ваніного брата з дружиною. Поїдемо трошки, посидимо. Тому треба і, і бабульці при, прикублиться. Життя продовжується і, і воно одне. Тому не будемо втрачати дорогі моменти.
Там не одна.
Ага, Слав'я. Ой, розрізав. А.
Ні.
Ні? Такі свині повиростали. Ой-ой-ой.
Добре. Ну що, у нас майже осінь, відповідно, рекомендації в гардероб будуть вже на осінь, на більш прохолодну погоду. Сьогодні рекомендую вам класний жакет, жакет-пальто. Ви можете його використовувати реально як пальто. Цупка класна тканина, можна пояс зав'язувати, в попередньому сторіс ви бачили, і також брюки в них можна відшити, хорошої якості.
Орест, мені здається, в тебе в крові вже теніс теж, чи ні, Орест? Ти ж так само на тенісі зранку до вечора. Ой. Декілька днів не пила американо, але сьогодні буду. Сьогодні такий день, що від кави не відмовлюсь.
Показую вам свій прикид. Сонечко, сьогодні жарко. Гарний день. Дідулька одягається. Як вам моя зачіска? Трішки. Ну, і поїхали ми. Я заїдемо на нову пошту. Відправлю чайничок. Чайник їде в Сумську область. Місто Ромни. Коло пошани ніхто не відміняв. І поїдемо вже тоді. На багатші села.
Чому ви не залишились в селі, як чоловіка не стало? А ну, у нас дві години разниці. Чому не залишилась в селі? Хто знає, як вам пояснити. Важко того, що. Свій будинок. От буквально через три дні почало все ламатись. То там завоздушило батарею, не гріла спальня, то там треба щось залив, доливати в систему, яку я не понімаю. Ну, я дійсно була замужем, у мене був гарний чоловік. Я не вникала в ці всі подробності, де куди що залити треба, де куди що зробити треба. Воно все почало ламатися. По-перше. По-друге, для спокою дітей. Це село. Чоловікові, коли визивали швидку, він ще був живий, то місцева швидка сказала, ми виїжджаємо о двадцятій годині не раніше, не маємо права. Місцева – це сільська, білківська. Тільки після двадцятої години, а йому без п'ятнадцяти там, чи без двадцяти стало погано. І от, і коли поки, а з Тростянця поки доїхала, вже все, вже він помер. Тому це село, сама. У мене будиночок, він там близько біля Ж Д вокзала, сто друга зупинка, і все. І свекруха, і я, і там пусті хати. Тому поїхала в Київ. Дякую, дякую. Тому поїхала, ну, для, для спокою, знову ж таки, дітей своїх, щоб вони за мене не хвилювалися. І, ну, село, власний будинок. Ви ж розумієте, коли власний будинок, треба, щоб був хазяїн. Власний будинок без хазяїна повільно помирає, так як і, і, і все. Дякую за подаруночки, Анюта, дуже приємно, правда. Я, знаєте, так спочатку і не планувала якось, воно було період такого неприйняття. Період неприйняття, син мені краски понавозив, я там почала все фарбувати, вифарбовувати просто, думаю, буду якось відволікатися, буду, ну, прийняття. На город зразу двері закрила, город не садила, хоч брат чоловіка там мені трошки пропахав тим блоком своїм, каже, може, хоч огірки посієш. Посіяла огірки, але двері на город не відкривала, не могла, відкрию кума з кумом, і там парою, і там парою, а я сама мене душу розриває, тому я на кладовище. Іде по сусідству жінка, та там по сусідству жила, не так там по сусідству, ну, недалеко. Несе білі під, підсніжники. Каже, нам, може, десь тикнеш такі красиві. Я все бросаю, біжу на кладовище, тикаю в могилку ті підсніжники. Коротше, що розкаже, хто не доведе Господь пережити ту біль, хто її не пережив, а хто пережив, той може зрозуміти. Тому ось так. З дітьми було, не скажу, що ну, з дітьми легше, у дітей теж своє життя. Ну, все ж таки, вони за мене не так хвилюються. Я поруч, я всім вечерю готую. Це ж, знаєте, теж великий плюс. За собачками дивлюсь, бо в нас їх немало. Так вийшло, так склалось в житті. Кожного життя По-разному складається. Все буде добре. Дякую, дякую, дякую. Якось воно буде. Вічного нічого немає. На жаль, ми робимо помилки, потім розуміємо, що ми їх зробили. Ну, саме головне, що ми живі, і ми можемо їх виправити. Правда ж, правда. Тому дякую вам. Дякую за підтримку, дякую, що дивитесь. І за хейт дякую. Приймаю любий. Тільки без оскорблень. Чи як, як це на українській? Ой. Дякую, Анюточка, дякую. Стараюсь бути доброю. В крові доброта. Жалко, шкода людей, шкода тварин. Де ваша донька? В спальні. Скучаєте за рідним містом? Ну, я ж не в місті, я ж, я ж сільська жінка, я з села. Я всі, все своє життя прожила в селі. Від мене Суми година їзди, а Тростянець п'ятнадцять хвилин. Так що ми село. А село воно і в Африці село. Тому і ще хочу вам сказати, людина звикає кругом. Ну, таке, на жаль, життя. Що ж ти зробиш? Ну, так, так сталося. Багато хто лишився взагалі без домівок. Так що все нормально. Життя продовжується, треба жити кожну минуточку, кожну минуточку, кожну хвилину і цінувати, бо завтра просто можеш вранці не проснутися. Тому, бачите, я сьогодні в сукні Дона Каран. А що? На що її жаліть? Кому? Куди? Ну, так і буду. Відкриваю, що на мене дивиться, те й одягаю. Слава Богу, сало нормальне. Я вибачаюся, вирішила, що ви з Києва. Ні, та не треба, за що вибачатися, ви що? Я в Київ поїхала після смерті чоловіка. Там проживав син. Ми орендували півбудинку, забрали собак. Боня в мене була Берта, вже немає її, вона оперувала і померла в Києві. І я поїхала на осінь до сина. Якби їхала на зиму, лишилась.
Ні, кума в Польщі. А доньки в Україні, син в Польщі. Вона поки в Польщі. Ну, на даний, на даний час в Польщі. Куми там діти хоч в Україні, а в мене нема нікого. Я сирота. Сирітка. На що, шістдесят років, вже, вже батька нема, матері нема. Матері давно нема, мачухи теж вже. Рідні мої брат, рідний по батьку і по матері, живе в Владивостоці. Так що мені ні з ким там бути. Я сама самісінька. Чоловік, чоловікова родня, ви ж самі розумієте, поки чоловік був живий, поки була родня. Тепер уже в кожного своє життя. Тому так. Коли зустрічаєтесь з кумою, ну, не ювілей в жовтні, шістдесят років. Довго ждать, правда. Але планую. Так. Мабуть, будемо закруглятися. сорок чотири чоловіка. Слабовастий в мене ефір. Не цікаво. Я думаю, в суботу буде банош, буде цікаво, якби тільки все було добре, щоб у мене в суботу був настрій вийти до вас. Бо він не завжди є. Так, ще одна страва є. І картопелька останеться, останеться. Да. Сало, сало, я тебе люблю, но що ти стріляєш, я тебе не люблю.
І мить індукцію легше, ніж оцю плиту. Ця плита не очень, би я сказала, електрична. Ви готуєте на декілька днів. Вчора готувала супчик з фрикадельками. Ви так пізно вечеряєте. Я ні, ну, як получаю, якщо борщі, то на декілька днів. Ну, якщо це картопля, понятно, що ми її не з'їмо. Буде в холодильнику, не з'їсть, а викинеться з холодильника. Ех. Та чого ж я сама живу? Живу з дітьми. А чому ми пізно вечеряємо? Сім годин. Без, ше, без шести минут сім. Я, наприклад, уже й не вечерятиму. Ді- д- Діти ще на роботі. Прийдуть з роботи, будуть вечеряти. У нас сім годин. А ви скільки вечеряєте? Тоже ж після роботи. Я живу зараз з дітьми в Лондоні. І сама не живу, відколи помер чоловік. От він в мене помер в шістнадцятому році, двадцять шостого грудня, перед Новим роком. Я пробула е, до осені, а осеню поїхала в Київ. Все. Це як не закривалось, зараза так і не закривається. Це нога. Нога лампа. Закривайся вже, господі, ну, щоб уже ти доварилася.